Вітаю, друзі, на каналі. Потрібно виготовити зв'язочку для рейсмуса на протяжку, так як я не знайшов потрібний шаг і розмір. Я за- замовляв цепки і зв'язочки ось отакі від скутера чи мопеда. Тут виходить чотириста двадцятий шаг. Вони самі дешевші були в інтернеті, що я знайшов. В пределах двадцять з чим-то гривень ось така зв'язочка і сто гривень цепок. Десь так вийшло. Не пам'ятаю точно. Мені потрібна зірочка на двадцять один зуб, а шаг співпадає із велосипедною зірочкою. І от зараз на токарному виготовляю з листового металу з восьмерки ось такі зірочки, ось такий метал. Зараз покажу. О. З такого кусочка вирізав квадрати, далі обточив. І яким макаром я придумав зробити це все діло. Фреза, не знаю, де вона взялась, це, мабуть, судьба. Прям. У мене ще токарного не було, але ця фреза десь в мене появилася. Даже не знаю звідки. Знайшов на двадцять один зуб зірочку велосипедну. І ось так закріпив його, типа сендвічем. Зараз покажу, як ріже, потім покажу результат, як це все діло працює. Працює даже дуже круто. Сразу скажу. Так, що у нас тут? Відведемо трошки по лімбу. По лімбу собі до нуля виставив. Це я знаю, що дванадцять і дев'ять десятих. Получається, заглубляюся і все виходить добре. Так, трошки масельця сюди капнемо. Нічого, поїхали. Автоподачу. І на автоподачі собі потихеньку слідкую.
Крайню десяточку довожу вручну. Так наверняка буде. Ну все, зубчик готовий. Ось так. Одвожу. І слідуючий. І наступний ось так все віджимаю сендвічем. Перевів, виставив. Тут зірочка убита, звісно. Але по цій незношеній стороні стараюсь так от від центра і сюди виставлятися. Ну і так по кругу. Показую, як це все діло працює на ланцюгу. Це ось тут рейсмус собирається, поставив стружколома. Ще тут зробив ось так. Тут теж регулюється. Потім покажу ось така цепка. Ланцюг правильно буде. Отак він співпадає. Зараз за кутник чіпляю. І так працює. Всі м'яко, плавно все, не закусує. Може, десь щось трошки і є, але я думаю, притреться. Ну, так можна за допомогою токарного станка я придумав, як виготовити такі зірочки. Вже потім внутрішні зроблю. Під двадцять вісім посадку робив сюди. І прижметься болтом. Так як на попередньому моєму рейсмусу було. Ось такий буде агрегат. Все, дякую за увагу. Підтримайте. До нових зустрічей.